Ви дивитесь підсумки. Вчора майже чотириста тридцять тисяч першокласників відзначили свій перший день знань. Влада подає факт збільшення кількості школяриків як доказ успішності своїх реформ. Нескладна арифметика свідчить, що народились сьогоднішні шестирічки-першачки у дві тисячі шостому році, якраз під час так званих «Руїни» і «Помаранчевого шабашу». Записати собі в заслугу бебі-бум часів Ющенка та Тимошенко – це нахабство, але якщо суспільство не реагує на брехню, з нами можна і так. З цьогорічних нововведень нові освітні стандарти. З першого класу учні вивчатимуть іноземну мову, а вже з другого – інформатику. Міносвіти також ввело більше уроків фізкультури – до трьох годин на тиждень. Старшокласники відтепер зможуть обирати українською чи іноземною мовою опановувати ті чи інші предмети. Вчителям обіцяють суттєве збільшення зарплат. З Днем знань учнів привітав і президент. Віктор Янукович пообіцяв відкрити у цьому році сорок нових шкіл і забезпечити сільські школи автобусами. У школі, у школі, яку відвідав президент, його дуже чекали.
Я люблю Януковича.
Любиш його? А це віршик чи це дійсно так?
Це віршик.